Привіт, мене звати Іра, і я хотіла б поділитися своїми враженнями від курсу «Таргетована реклама від нуля до ПРО». Це дуже крутий курс, в якому вся інформація подана стисло, уроки невеликі, маленькі, це дуже круто, тому що все без води, все зрозуміло та класно подано. Окремо хочу відмітити роботу куратора. У мене була куратор Оля, якій я дуже вдячна за допомогу в проходженні курсу, тому що вона відповідала на всі питання, які в мене виникали під час проходження. І це насправді дуже круто, коли при вивченні якоїсь нової сфери для себе, тому що таргетинг – це для мене нова сфера, можна звернутися до вже професійної людини, яка може тобі допомогти в будь-якому питанні. Єдине, що б хотілося відмітити, це якби курс залишався назавжди, це також було би ще, ще крутіше. А взагалі мені дуже-дуже сподобався курс, і я його рекомендую всім.